Стаття 30 Цивільного кодексу України дає нам поняття, що це таке цивільна дієздатність особи. Тобто дієздатна особа – це особа, яка своїми діями набуває прав і обов'язків, розуміє і усвідомлює значення своїх дій і може керувати ними. Якщо проще сказати, то цивільна дієздатність особи – це здатність набувати прав та обов'язків і розуміти їх значення. Обсяг цивільної дієздатності встановлюється Цивільним кодексом України і може змінюватися, але Конституція України і Цивільний кодекс має невичерпний обсяг прав і обов'язків людини. В зв'язку з тим, що не всі люди мають розуміти значення своїх дій і усвідомлювати їх, в зв'язку з психічними розладами, такими як деменція, закон в статті 36 Цивільного кодексу України надає право суду України обмежувати права людей і їх дієздатність. І Цивільний кодекс України відправляє нас до Цивільно-процесуального кодексу, який встановлює порядок обмеження таких прав. Що саме мається на увазі? Ну, по-перше, підсудність – це те поняття, куди зацікавлена людина повинна подати заяву до суду, і який суд буде розглядати цю заяву. По цим справам щодо визнання особи недієздатною, заява подається до суду за місцем проживання особи, яка визнається недієздатною, і розглядається цим судом. Хто ж може подати таку заяву? Таку заяву можуть подати родичі, близькі люди, орган опіки і піклування або медичний заклад, якщо людина знаходиться в цьому медичному закладі та проходить лікування. У заяві про визнання особи недієздатною обов'язково викладаються обставини, в зв'язку з якими людина визнається недієздатною, тобто ті обставини, які свідчать, що у неї стійкий хронічний розлад здоров'я, який заважає їй усвідомлювати свої дії, керувати ними. І тому це перша вимога, яка стосується заяви. Також в заяві обов'язково згадується подання органу опіки і піклування, який зобов'язаний надати таке подання суду для того, щоб суд визначив особу недієздатною і в той же час визначив особу, яка буде опікуном. Дуже важливо розуміти, що подання повинно бути отримано людиною-ініціатором цієї заяви до подання заяви до суду. Чому? Тому що суд у разі відсутності подання від органів опіки і піклування зупинить провадження або зупинить розгляд справи, визначить недолік у вигляді відсутності заяви і подання, і буде вимагати від заявника отримати подання від органів опіки і піклування і далі додавати до заяви. І цей час буде витрачений на дуже великий термін і строк, і це буде заважати людині, яка бажає опікуватися за своїм родичем, отримати відповідне рішення суду. Тому я раджу всім звертатися спочатку до органів опіки і піклування, збирати всі документи та докази, а потім тільки писати заяву до суду для прискорення вирішення цього питання. Далі суд, коли отримує всі необхідні документи, в тому числі подання від органів опіки і піклування, призначає ухвалою судово-психіатричну експертизу, яка буде відповідати на запитання, чи усвідомлює особа, людина значення своїх дій, чи може вона керувати своїми діями, чи може вона бути присутньою в судовому засіданні і відповідати на питання суду. Це дуже важливе положення, тому що це допомагає суду визначитися за допомогою фахівців з боку психіатрії, фахівців, які можуть точно сказати про необхідність людині в допомозі з боку сторонніх осіб в прийнятті рішень і усвідомленні своїх дій. І таким чином суд починає розгляд справи і перевіряє наявність всіх учасників справи, Починаючи з 2003 року, з квітня місяця, були внесені зміни в Цивільно-процесуальний кодекс України, які зазначили, що у особи, яка визнається недієздатною, обов'язково повинен бути адвокат. Тому в судовому засіданні обов'язково будуть представники органів опіки і піклування, обов'язково бути заявник, обов'язково повинен бути адвокат і особа, яка буде визнаватися недієздатною. До повномасштабного вторгнення в Україну російських військ були дослідження правозахисних організацій, які прийшли до висновку, що в 2018-2019 роках на засіданнях суду щодо визнання особи недієздатною із 281 засідання були присутні тільки два рази особи, які визнавалися недієздатною. Тому були внесені зміни в Цивільно-процесуальний кодекс, які зобов'язує суд обов'язково запрошувати на засідання суду зацікавлених осіб, і в тому числі осіб, недієздатність яких буде визначена. От таким чином встановлюється недієздатність особи за законодавством України.